Всім доброго дня. Зараз знаходжуся в місті Києві біля музею Голодомору. Сьогодні в Україні відзначається вшанування жертв голодомору тридцять других — тридцять третіх років. Це була величезна трагедія в нашій історії. Ви бачите, що в цьому парку дуже багато е, таких свічок виставлено. Мешканці приходять, підпалюють їх для того, щоб вшанувати своїх близьких, дідусів, бабусів, для когось уже і прабабусі. Зараз хочу також показати відомий пам'ятник в Україні. Це пам'ятник дівчинці з п'ятьма колосками. Вона символізує саме так названий радянський закон про п'ять колосків, коли навіть діти, які могли знайти колоски на полі більше п'яти, і їх сім'ї присуджувалися до смертної кари, до розстрілу і з конфіскації всього майна. Дуже багато свічок, хліб на згадку про його, про добросовісне поводження з хлібом. Люди також приносять колоски. Я дійсно сподіваюся, що і наші діти і внуки будуть пам'ятати ті репресії, і ту трагічну історію нашої України і будуть вшановувати тих людей, які віддали своє життя через такі напади і репресії ворогів, особливо в радянські часи.